Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні хотів би поговорити з вами з приводу отримання дозволів на археологічні дослідження. Я так розумію, що нас дивиться в основному фахова спільнота. Для вас це не є якимось відкриттям. Але, незважаючи на всі ті проблеми, які у нас були минулого і позаминулого особливо року, на жаль, є ще моменти, які б я хотів більш конкретно акцентувати. Як вам відомо, видача дозволів в основному нормована порядком їх видачі, який було затверджено постановою Кабміну номер 316. Там, в принципі, вся процедура доволі добре розписана, але хотілося б просто зупинитися на деяких моментах. По-перше, весь комплект документів, які необхідні в цьому випадку подавати до міністерства, можна знайти на нашому сайті. Розділ «Адміністративні послуги в галузі охорони культурної спадщини», інформаційні картки з видачі Міністерством культури України адмінпослуг у сфері охорони культурної спадщини. Знов таки, там зазначений весь перелік документів, який має подаватися до нас. В принципі, вже з цим більш-менш нормально, тобто комплектація по можливості вже повна у тих, що надійшли цього року нам на розгляд заявок. Але є в порядку, про який я казав, видачі цих дозволів, п'ятий пункт, де розписано, що в заяві на видачу дозвола має бути зазначене місце проведення археологічних досліджень, область, район, місто, район, селище, село. Це не треба сприймати буквально, що зазначивши тільки область, можна розраховувати на отримання дозволу. Тому що тут мається на увазі, що місце проведення має бути конкретно зазначене, тому що фізично неможливо одному досліднику або навіть в складі експедиції за один польовий сезон охопити територію всієї області археологічними розвідками. Тобто, треба все-таки намагатися більш конкретно. Якщо це адміністративні межі сільської ради, то зазначати їх. Якщо територія якогось населеного пункту, знов-таки. Тобто тут мається на увазі, що ви виписуєте місце проведення своїх досліджень, дивлячись на останній, тобто на нижчий рівень конкретизації, тобто до села. Або у випадку, якщо це дослідження охоплюють, можливо, територію кількох адміністративних угруповань, то є такий варіант, як зазначати, що розвідки проводяться на певних пам'ятках, певних об'єктах, в басейнах таких-то річок. Ну, в принципі, тут нічого нового немає. Далі по цьому ж порядку зазначається вид робіт, прізвище, ім'я по батькові наукового працівника. З цим все нормально, тут ніяких претензій. У разі проведення археологічних розкопок типи вид об'єкта культурної спадщини, на якому планується проведення розкопок, його хронологічна або культурна належність. Дуже часто один археологічний об'єкт перекриває інший, і на одному й тому самому місці на протязі багатьох століть живуть люди. В такому випадку допускається формулювання як різночасові археологічні об'єкти. Воно, по-перше, правильно відображає особливості цієї ситуації, а по-друге, не дає змоги там сказати, що ви неправильно датуєте пам'ятку. Якщо для пам'ятки є вже усталене датування, то зазначається воно. Пункт, на якому, в принципі, зараз зав'язано дуже багато проблемних питань. Аргументована наукова або охоронна необхідність проведення розкопок. Не дивлячись на це формулювання, воно відноситься не тільки до розкопок, але й до розвідок. І тут мається на увазі, що дослідник має зазначити в заявці номер і назву повну науково-дослідної роботи, яка отримала вже номер реєстрації. Ці вимоги, вони позначаються тим, що в основному всі дослідники працюють в державних бюджетних організаціях, які потім звітуються про виконану роботу і використані кошти з державного бюджету. Тому дуже прошу звернути на це увагу. Якщо це не науково-дослідна робота, яка пройшла державну реєстрацію, то на звороті, чи точніше на крайній сторінці відкритого листа, знов-таки все це зазначено, що необхідно зазначити назву тієї наукової роботи або планової теми, яку затвердила вчена або там наукова рада якогось університету чи іншого вишу.
Тому що якщо це музей, то вчена рада музею. І додати копію рішення про це затвердження, що саме цього дослідника буде там чи цього року, чи на протязі декількох років саме така наукова тема. Далі, крім цих порядків, у нас є ще й форма дозволу, яка затверджена свого часу наказом міністерства і пройшла юстування, тобто вона обов'язкова для всіх, хто займається, в принципі, археологічними дослідженнями в Україні. Там є така позиція, як використання металодетектора чи будь-якого іншого обладнання для виявлення археологічних об'єктів із обов'язковим зазначенням назви обладнання та серійного номеру. Чомусь цей пункт дуже часто ігнорується, хоча у нас по законодавству використання металодетекторів можливо тільки, якщо у вас є на це відповідний дозвіл. Але дуже часто заявки до нас приходять, ну, без навіть у згадування про назву того приладу, який буде використовуватися. Якщо є назва, то вона може бути не зовсім правильно латиницею відображена. Ну, тут уже така справа. Моделі металодетекторів, в принципі, зараз відомі всім і шукаються в Гуглі. Але якщо вже там написано, що необхідно зазначити серійний номер, ну, я не думаю, що так прямо важко знайти на самому приладі і вказати тут його. Тому що, ну, якщо цього не буде зазначено, то у нас є, в принципі, абсолютно правний привід для того, щоб відмовити у видачі дозволу. В тому самому розділі, про який я казав, про адміністративні послуги, є інформаційні картки цих послуг, одна з яких якраз і видача дозволу. Там прописано, знов-таки, все, що може стати причиною для відмови в отриманні. Детектори, вони входять в цю групу. Але при цьому теж зазначу, що не треба писати, наприклад, ті ж самі нівеліри, тахеометри, тому що у нас чітко зазначено ті, що використовуються для виявлення. Тобто під це підходять як детектори неоднорідності ґрунту, так і металодетектори і так далі. Але Ну, виявити нівеліром пам'ятку досить важко. Часто у нас відкритий лист містить одну інформацію, наприклад, про музейні установи, в яких зберігається державна частина музейного фонду і в які мають бути здані археологічні знахідки, і заявки. Тобто я прошу звернути увагу на те, щоб вони відповідали один одному, тому що на даний момент і той, і той документ, він є як підтвердженням ваших кваліфікаційних навичок і вмінь, так і документом, який проходить реєстрацію. У випадках проведення археологічних досліджень в рамках проходження археологічної практики студентів, прошу додавати до заявки копію рішення про те, що саме цього дослідника назначено керівником практики. Якщо керівником є хтось інший, значить про це теж треба хоча б в тексті самої заявки чи супровідного якогось листа, яким матеріали до нас надсилаються, зазначити. Що стосується досліджень, які проходять по четвертій формі, або рятівні, ну, в нашому законі охоронні розкопки. Вже, в принципі, тут з цим розібралися, але ще раз наголошую, що необхідно додавати договір про виконання цих робіт на замовлення якоїсь організації. Або якщо немає ще договору, то лист гарантійного складу про те, що ці роботи і укладення договору відбудеться, ну, після того, наприклад, як отримає дослідник дозвіл від нас, тому що деякі організації саме так роблять. Тому що, ну, воно стає тоді дійсно аргументованим, чому саме ці дослідження мають бути проведені от саме за цією конкретною адресою. Знов таки, звертаю увагу на те, що іноді трапляється невелика невідповідність самої суті робіт, які проводяться, відкритому листу, який до нас надходить разом з заявкою. Нагляд за проведенням земляних робіт, йому відповідає лише четверта форма. Тому писати туди якісь наукові дослідження, на жаль, це буде помилкою. Повторю для узагальнення, якщо заявка подається, значить там має бути конкретно зазначене місце проведення робіт, культурна або хронологічна приналежність пам'ятки, От вже забув, як називається. Да, назва організації або установи тут, понятно, що нема ніяких претензій. Ну, тому що я ж кажу, от свіжа заявка, і тут у нас пам'ятки археології по всій Донецькій області для проведення археологічної практики студентів. Ну, я собі так уявляю, що яким би великим вуз не був, ну, всю Донецьку область охопити майже неможливо. І я ж так розумію, що воно, наприклад, буде здійснюватися на тих територіях, які підконтрольні Україні. Тому теж, ну, наголошую на тому, що це треба зазначати. Воно нічого складного в собі не містить. Але і ще, на жаль, забув, місце зберігання знахідок, це останній пункт в дозволі. Прошу звернути увагу на те, що ці музейні установи, які збираються здавати знахідки, щоб вони були згадані в тій постанові, в тому переліку, який відноситься до музеїв та інших закладів, в яких зберігається державна частина Музейного фонду України. Тому що іноді в заявках зазначені музеї, які є, ну, настільки місцевими, що їх даже важко знайти в інтернеті і підтвердити їх існування. Тому, будь ласка, просто співвідносьте місце зберігання знахідок і те, що у вас зазначено в заявці. Тому що, наприклад, фонди Інституту археології музейною установою не є, на жаль. Відповіді на запитання, які обов'язково виникнуть, будуть надані на нашій сторінці Фейсбуку. Електронну адресу ви можете прочитати на титрах. Про дату і проведення прямого ефіру ми повідомимо додатково. Дякую за увагу.